Чи добре себе повів поліцейський, який захищався і вистрілив в водія автомобіля, але і водій, як ми вже бачили з цих відео, спершу їхав за кермом, порушував правила дорожнього руху, потім його вже не було за кермом автомобіля, коли поліцейські підійшли, сиділа його супутниця, що теж тепер вже стало відомо, це не його дружина, це його супутниця, 23-річна дівчина, яка з ним разом займалася бізнесом ритуальним, продавали труни. І от зараз буквально нещодавно я прочитала, журналісти знайшли її відеоролики в Тіктоці, соцмережі, де вона знімала на фоні трун, тобто такий розважальний контент про їхню діяльність. В автомобілі також були діти, і це надзвичайно насправді велика трагедія, бо це малолітні діти, які фактично побачили, як на їхніх очах їхній батько спершу бився з поліцейськими, а потім отримав і кулі. І це, насправді це якась важко осягнути навіть, як цим дітям далі жити. Дітей потім забрала мама їхня, яка розлучена з цим чоловіком з квітня минулого року. Так от, буквально там нещодавно завершився суд обрання запобіжного заходу поліцейському, тому що сталася ця ситуація, і йому обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до 30 жовтня 2023 року. Цей час буде справа ще розслідуватися. Ну і, зрештою, ми за нею будемо стежити. Є наш гість, це Володимир Мартиненко, радник голови Міністерства внутрішніх справ у 2015-2021 роках, керівник Центру запобігання та протидії корупції, доктор філософії в галузі права. Вітаємо вас, слава Україні, пане Володимиру.
Вітаю вас, слава героям.
Насправді історія, яка дійсно всіх на слуху, її всюди обговорюють, кожен має про це свою думку, багато експертів висловилися і в соцмережах, і говорять про це. А якщо якось так підсумовувати, вже пройшов певний час, що ви можете сказати? От що є основним якимось таким маркером, ознакою цієї всієї історії для вас?
Основним, самим першим і самим головним, мабуть, в всій цій процедурі є висновок, який має усвідомити для себе всі представники нашого українського суспільства відносно того, що на працівників поліції нападати не можна точно. Це перший основний момент. Другий момент. За нападання на працівника поліції, за застосування в його бік сили, за застосування дій, які несуть загрозу для його життя і здоров'я, доведеться відповідати.
Відповідати в межах закону, але інколи бувають ситуації, коли поліцейський застосовує всі надані йому законом права для того, щоб захистити життя своє або життя оточуючих. Такі ситуації, на превеликий жаль, інколи трапляються, але тим не менше в цій ситуації, в цьому конфлікті ми побачили результат. Тобто особа, яка почала конфлікт із поліцією, і ми бачимо з відео, що цей конфлікт був нічим з боку поліцейських не спровокований. Ми побачили досить багато відео, і в результаті, замість того, аби заплатити достатньо невеликий, достатньо помірний штраф, ця особа просто тепер лежить у морзі. Це велике горе, але це результат якраз таких протистоянь з поліцією. Мені би дуже не хотілося, щоб українське суспільство озлобилося на поліцейських в черговий раз, бо поліцейський, на мій погляд, дотримувався закону. На мій погляд, поліцейський застосував усі для нього доступні засоби для того, аби зупинити правопорушника. Але, як ми бачимо, правопорушник не зупинився, правопорушник застосував прийоми рукопашного бою відносно поліцейського, відносно його напарниці, дівчини поліцейської. І в результаті ми бачимо, що це із того, що ми сьогодні бачили на суді, цей патрульний поліцейський знаходиться зараз на стаціонарному лікуванні, бо в нього є достатньо багато травм, які вимагають займатися здоров'ям. У нього є і починаючи від черепно-мозгової і закінчуючи там забої різних частин тіла, і в тому числі забій легень. І це потребує, звичайно потребує лікування, звичайно, потребує приходження у стан. І явно, що він не сам собі заподіяв це ушкодження. З іншого боку, ми бачимо у дівчини патрульної, ми бачимо зовсім інші травми, ми бачимо зламаний ніс, ми бачимо зламані кістки обличчя, ми бачимо синці, і так само явно, що вона їх не сама собі заподіяла. Чи могло би напад на цю дівчину патрульну розцінюватися її колегою поліцейським як загроза її життю і здоров'ю? Так, звичайно, могло б. Так, звичайно, він змушений був використовувати всі доступні йому методи, які йому дозволяє робити закон, застосовувати закон, він цими методами скористався. На превеликий жаль, ми, це я маю на увазі країна, отримали результат у вигляді смерті того, хто міг би відбутися простим адміністративним стягненням. І це, звичайно, неспівмірна ціна того, що там відбувалося з самого початку.
Ось, знаєте, у нас в коментарях пишуть, що є різні думки. Звісно, що люди кажуть, що треба слухати поліцію, вміти спілкуватися. Але є таке, що поліцейський має вміти затримувати, не вбиваючи. І сьогодні Юрій Бутусов написав теж пост про цю ситуацію, аналіз доволі докладний. І там йшлося про те, що нам потрібен закон про можливість застосування електрошокерів поліцейськими. Що ви про це думаєте? Тобто, наскільки реально нам це треба, що це може змінити в комунікації поліцейських і людей на вулицях?
Я не читав, що написав Юрій Бутусов, я озвучу те, що я говорю вже декілька днів, а перед тим я говорив декілька років назад, достатньо довго. Ми тоді розробляли, ще коли працювали в Міністерстві внутрішніх справ, розробляли можливість застосування поліцейськими цих тайзерів, тобто електрошокерів, які могли би працювати на відстані на якійсь. Тоді ці електрошокери пройшли сертифікацію навіть, якась частина з них навіть, якщо мені не зраджує пам'ять, була закуплена. І тоді йшла мова про те, що от зараз вже скоро прийде момент, коли поліцейські їх зможуть застосовувати. Тоді була велика інформаційна кампанія навколо застосування цих тайзерів. Тоді стояло питання про те, що це якраз допоможе, буде додатковим засобом несмертельної дії, ну, за виключенням, там, певно, звичайно, випадків, бо може бути у людини електростимулятор, чи може бути ще якісь інші проблеми, пов'язані з здоров'ям, але в порівнянні з вогнепальною зброєю це точно буде набагато легший засіб, яким можна зупиняти правопорушника у разі тоді, якщо всі інші засоби використані. Очевидно, що в даному випадку, якби поліцейський мав в доступі цей тайзер, ситуація скоріше за все розв'язалась би трошки в інший спосіб, і цей би тайзер був застосований. Але, на превеликий жаль, його немає. А мені здається, що ця ситуація має стати черговим поштовхом для того, щоб ці тайзери все-таки привели до можливості застосування їх поліцейськими, і щоб цей весь процес почав діяти. Мені здається, це був одним із останніх тендерів, які запустили ми, ще знаходячись в системі Міністерства внутрішніх справ у липні 2021 року. От якраз закупка цих тайзерів, для того, щоб їх використовували поліцейські. З приходом нової команди Міністерства внутрішніх справ цей тендер було відмінено. Тоді говорили про те, що нам тайзери не треба, давайте ми патрульним поліцейським всім закупимо бодікамери, бо вони є не у всіх. У мене, правда, виникало питання, на що тим, які не є на зміні, наша їм бодікамера, щоб вона вдома просто лежала. А мені здається, що тайзер він би дуже сильно допоміг і в цій ситуації, і в подібних ситуаціях. Мені здається, що українське суспільство наелектризовано аж настільки, що в нас подібні ситуації, вони періодично виникають. Ми бачимо, коли оця Оцей накал в суспільстві, він призводить до протистоянь багатьох, давайте назвемо їх так, активних громадян відносно людей у формі. І ми такі ситуації бачимо і щодо поліції, коли їх починають там десь принижувати, погрожувати, плювати в їх бік. Але ж така сама ситуація у нас інколи трапляється і до військових. І я вам тут хочу нагадати приклад, який був у Полтаві, коли один фітнес-блогер дуже сильно лаяв, якщо м'яко сказати, працівників військкомату, і навіть плював в їхній бік, а потім його довелося затримувати Службі безпеки України разом із кордом Національної поліції. Тобто отаких ситуацій, коли є протистояння між людиною в формі і представником громадянського суспільства, їх в принципі бути не повинно. І в принципі у нас має бути повага до людей в формі, незважаючи, чи то захисник країни він є на передньому краї, чи то захисник закону, бо давайте згадаємо про те, що величезна частина тих же самих патрульних поліцейських, на які в нас інколи дуже сильно насипають. Я там вчора мав дискусію відносно того, що от пластмасових селфі-копів понабирали, вони нічого не вміють, вони не можуть затримувати і так далі. То я хочу сказати, що величезна частина цих селфі-копів, вони якраз напередку крошать ворога, вони з першого дня вторгнення, вони вибивають окупанта з нашої землі, і це так само треба враховувати. Частина з них повернулася на ротацію і в лапках, скажу, відсиджується в мирних містах, відслідковуючи для того, щоб не було правопорушень. Тобто і таке є. Давайте цей момент так само враховувати. І мені здається, протистояння між представниками суспільства у формі і без форми в цей момент, коли в нас іде війна, ну це точно не той час, коли це треба робити.
Дякую, Володимир Мартиненко, радник голови МВС у 15-21 роках, керівник Центру запобігання та протидії корупції, доктор філософії в галузі права, з нами був на зв'язку.
Так, складно щось до цього додати, тому що все одно буде суд, він поставить крапку в цій історії і визначить, чи перевищив поліцейський свої повноваження, чи зробив достатньо в цій ситуації. Можна багато говорити, в нас в коментарях пишуть, там, чому стріляти в спину, треба було в ноги. Ну, ви це всі прекрасно знаєте, всі це читали. Може бути безліч думок на цю тему, але я все-таки теж дотримуюсь того, що ми повинні поважати людей, які представляють державу. І коли ми з ними стикаємося, комунікуємо, то просто виконувати ті вимоги, які передбачає законодавство. І тоді, напевно, що буде значно легше. Звісно, що ніхто їх не ідеалізує, і з поліцейськими є проблеми. Але я тут завжди кажу, що поліцейські, вони ж не взялися ні звідки, їм Їх нам не привезли з іншої планети, не спустили тут в Україні, і от вони працюють. Це ті українці, які ходили серед нас, які пройшли поліцейську школу, пройшли відбір, наважились туди взагалі піти і робити це, мати таку роботу. І будь-хто з нас, в принципі, може теж це зробити. Ми всі це прекрасно знаємо, що там йде постійно набір, відбір. І ну, якщо ви чуєтеся в силі, то йдіть туди і працюйте, і змінюйте цю систему зсередини, тому що, а як інакше це можна змінити і зробити їх іншими, якщо до них є претензії, як не робити це самим. Я там роблю свою роботу тут, працюючи у студії, але абсолютно розумію, коли люди йдуть туди. І ну, разом мусимо мінятися. І все-таки, якщо ми не почнемо з себе, то важко буде нам перемагати в цій війні, а ми на це дуже сильно сподіваємося, на перемогу, яка вже буде скоро.
Є претензії в наших глядачів, що не відпрацьовуємо з ботами. Тут прям пишуть ведучі, ви що не бачите боти? Ну не встигаємо ще банити ботів. Попрацюємо над цим. Дякуємо за зауваження. Хочемо справді, щоб усі наші глядачі, які нас дивляться в Ютубі, на каналі «Говорить Великий Львів», мали якнайбільш комфортний перегляд і дискусію, справді дискусію в коментарях, тому що я розумію, що коли приходять боти, ботва, ці всі дискусії розмиваються і починає просто накидування, знаєте, самі знаєте, чого на вентилятор.
Дякуємо, що були з нами, дякую, що були активні. Поставте все-таки свої вподобайки, якщо ви ще цього не зробили, і вам не складно це зробити. Для нас це важливо, приємно, і цей контент буде поширюватись у Ютубі, його побачить більша кількість людей вже після завершення трансляції. Також нарізки усіх наших гостей з їхніми основними думками, тезами і тими заявами, які має побачити світ і якомога більша кількість глядачів, зроблять наші журналісти вже зараз. Вони робили це впродовж ефіру і після ефіру будуть робити. Ми ж з вами побачимося вже незабаром. Сподіваємося, що в суботу буде суботній стрім. Якщо нам буде про що поговорити і будуть цікаві гості, ми зараз відштовхуємося від цього і дивимося на те, щоб був цікавим контент, а не просто контент ради контенту. Зараз це нікому не потрібно. Ми живемо в світі, де дуже багато інформації, тому поважаємо вас, поважаємо ваш вибір бути з нами. Дякуємо за це. Спокійного вечора, бережіть себе і своїх рідних.
До зустрічі.